Доброго ранку, друзі! Доброго ранку всім, хто в Україні і поза її межами. Ми сьогодні знову дякуємо ЗСУ за наш ранок, за те, що ми маємо право жити в своїй країні. Вони за те, що вони нас захищають. Знаєте, щодня я бачу людину, в якої обгоріло лице, коли йду на роботу. І я розумію, що я не завжди знаю, як поводитися з цими людьми. Так можна посміхнутися, так можна прикласти руку до грудей, але іноді думаєш, чи потрібно це їм. Я знаю тільки одне: нам потрібно допомагати ЗСУ. У мене триває збір на турнікети, у Зоряни Кіндратишин триває збір на Мавік, у Слави Слободян збір, у Наталі Топольницької збір, у багатьох із нас тривають збори, і ці збори постійні, адже це важливо. Мій фонд, в якому я працюю, щоразу збирає на щось. Щоразу. І тепер їм теж потрібна допомога. І я прошу вас всіх, хто може, долучайтеся до цих зборів і допомагайте. Адже це важливо, щоб ми жили в мирі, щоб наші хлопці і дівчата повернулися живими, неушкодженими. Адже дуже страшно бачити, так, мені страшно, бо ти бачити людей, молодих людей, які мають протези замість ніг або замість рук. І вони молоді. Мені дуже хочеться, щоб наша молодь була жива, неушкоджена, щоб ми не прислухалися до тривог, до шахедів, щоб ми не читали, вилетів з міста чи не вилетів той клятий шахед. Я дуже бажаю, щоб у нас все було добре. І тому прошу долучатися до зборів, писати, писати посилання на збори без мене. Не чекайте, що я тільки буду писати, бо модер цього проєкту.
Що ж, а я буду читати вірші, не називаючи авторів, і нагадувати, що це важливо, знайомити з поезією наших чудових авторів і допомагати захисникам. Можливо, намокнемо раптом під зливами, можливо, автівки заляпають брудом. Давай присягнемося бути щасливими. Давай у серцях світ залишимо чудом. Сьогодні нас дощ поєднає із хмарами, ми будемо змоклі, водночас освячені. Неквапом підемо всіма тротуарами під руки, як ті, хто на першому побаченні. Автівки кудись поспішатимуть смугами, зникатимуть в краплях дощу силуетами, а ми прогуляємось гарно округами, побудемо вдвох дощовими поетами. У змоклому платті ти будеш прекрасною, чаруючи пасма дощу з кожним рухом. Під теплою зливою, нашою власною, я стану для тебе твоїм відчайдухом. Отим, хто кумедно, нестримно гасатиме, щоб ти засміялась очима грайливими. Коли ж перехожий для чого питатиме, ми скажемо, хочемо бути щасливими. Так, я хочу разом з вами, щоб наші люди були щасливими. І як би нам не кричали, що втомилися, і не озиралися то на Трампа, то на якихось політиків, ми маємо робити своє. Ми маємо допомагати нашим захисникам, адже це важливо. Тому долучайтеся. Долучайтеся, пишіть збори, посилання на збори своїх друзів, рідних, сусідів, тих, кому ви довіряєте. І так само, будь ласочка, будь ласочка, допомагайте тим волонтерам, яких ви знаєте, яким ви довіряєте. Адже шахраїв в цьому світі дуже багато. Хтось на біді, на війні наживається. Тому, будь ласочка, допомагаємо. Хай наш світ, як і ранок, стане сонячним і мирним, і добрим.
Так мені стерпло, що навіть душа не болить. Павло Гірник. Навіть душа не болить, ухилянтка душа. Що з того болю, який не карає приблуду? Дай мені, Господи, люті, а їм от каша. Вбий їхню віру в прощення та марну спокуту. Сущий єси, не ховай свої очі ясні. Зглянься й помилуй, узри наші рвані стигмати. Хто в казематах, хто в шанцях, а хто в засланні, плаче молитву, кляне остогидлого ката. Спека липнева напалмом випалює світ. Дні, наче пекло, знецінюють сльози дитини. Хибне братерство прискорює точний приліт. Горе повінця навпомацьки ліпить людину. Тільки б цю силу не випила зрада кума, тільки б трималася гурту обмежена віра. Знаю, ти поруч, і знаю, що все надарма. Хай будуть пісня і ніж, перемога і вирок. Друзі, я нагадую, що щодня ми можемо в цьому проєкті подякувати ЗСУ не просто словом, але й допомогти закрити збори наших волонтерів, наших учасників, тих, кому ми довіряємо. Тож долучайтеся до зборів, і хай наш мирний ранок буде для кожного з нас добрим. Спи, моя люба, спи, заколисуй себе, впусти на підлогу тривожні думки, загорнися в надію і спи. Плач, моя люба, плач, змивай попіл раптових невдач, стирай плями підлих страхів. Плач, моя люба, і вір. Пий, моя люба, пий, каву, віскі, келихи мрій. Не стримуй своїх бажань. Відчуваєш любов – обіймай. Спи, моя люба, спи, на підлогу думки впусти.
У надію себе загорни. Завтра буде, сьогодні спи. Я дуже хочу, щоб цей ранок був у кожного з нас. Щоб ми не хвилювалися так, як ми хвилюємося, щоб ми не писали для когось уже набридливо, як ви чи як ти. Не чекали відповіді на це питання і раділи, щоб ми завжди раділи, коли нам пишуть «Мамо, я норм». Щоб ми могли говорити своїми дітьми, а не чекали від них повідомлення. Приречено вірити в диво, шукати у небі сліди, допоки тупцює ліниво цей світ на порозі біди. Коли між добутим і втраченим ще довго не спиться вночі, запізно просити пробачення, себе заклинаю, мовчи, бо марно шукати союзника у мареві, що огорта, у світі, де сонячна музика цілунком закриє уста. Вже, може, й майбутнє настало, та як нас сюди занесло. Колись нас було дуже мало, колись трохи більше було. На чорні поля батьківщини зірки визирають згори, шиплять на дорозі машини, на вітрі тремтять прапори. Це страшно, коли бачимо прапори. Це страшно, коли ми знаємо, що втрачаємо людей назавжди, що більше не побачимо, не пожартуємо, не обіймемося. Це дуже страшно. І тому я дуже прошу вас, друзі, пишіть посилання на збори, донатьте, долучайтеся до наших ефірів навіть тоді, коли ви не поет, не письменник. Ви просто можете почитати улюблену поезію і познайомити нас з нею. А хтось під вашим ефіром обов'язково напише посилання.
Хтось обов'язково побачить цей ефір і задонатить, пожертвує кілька гривень на збір, який, можливо, навіть нині закриється, і допомога поїде до хлопчиків, туди, де вона дуже-дуже потрібна. Не забуваємо, бо це важливо. Важливо допомагати. Тож, дякую за ранок ЗСУ і прошу всіх долучатися до зборів. Прошу всіх допомагати нашим волонтерам, всіх, яких ви знаєте, адже нам кожному потрібен мир в Україні. Ти розливаєш волосся на його ліве плече, і він дихає ним так глибоко, наче воно його не пече, наче воно пахне йому травою і перестиглими вишнями, наче він вірить у те, що ти ніколи не будеш колишньою, наче ви повернулися вже з останніх ваших весіль, наче ви заплуталися в тому останньому грудні. І ти залишаєш на язику завжди його втому і сіль, наче знаєш про те, що він ніколи не буде майбутнім. Бо ви навчилися жити цей день ще, і ще, і ще. Люди, у яких немає ні вчора, ні завтра, є тільки тепер, є тільки ця мить, є тільки це волосся і це плече. Учора вас не було, і завтра не буде ні його, ні тебе. Живімо сьогоднішнім і допомагаємо ЗСУ. Друзі, нагадую, що ці ефіри можна буде побачити на Ютубі, на канал Ютубі нашої групи. Також на моїй сторінці, бо я ділюся вашими ефірами. Будь ласочка, долучайтеся до таких ранків, де ви можете познайомитися зі своєю чи улюбленою поезією. Кожен з нас зранку по-своєму гарний. Тож я дуже прошу, хай все буде добре. Допомагаємо ЗСУ, нашим захисникам, адже це потрібно.
І хто ти для мене? Знайомий? Із інших світів перехожий, забутий, ніким невідомий, на літо схолоджене схожий. І хто ти на зараз, людино? Листок пустотілий до хмизу, змітаю всі наші хвилини й палюси від хмар і донизу. Все наше в стежках сумотіє, серпом життя трави загострить. Моє у тобі сиротіє, твоє у мені ще голосить. Тепер ми ніхто, стіни кутні, при зустрічі посмішки милі. Насправді вітри непопутні. Ми болі давно відболіли. Друзі, долучайтеся, допомагайте ЗСУ, і хай все у нас буде добре. У нас тих, хто чекає, а важливо, щоб це було добре у тих, хто боронить нашу країну. Щоб у них були ліки, турнікети, автівки, сітки, реби. Я не знаю, їм потрібно все, але хтось втомлюється, і чогось хтось втомлюється найбільше там, де нема війни, а вони втомлюються. Їх б'ють щодня. І вони відбиваються, вони виборюють кожний клаптик. Зараз важко під Сумами, зараз важко на Запорізькому напрямку, важко на Харківському і на Донецькому. Тому, будь ласочка, допомагаймо. Хай вістки від наших воїнів будуть тільки добрі. Це важливо. У місті, на яке регулярно падають каби, досі можна насолодитися вином і кавою. Можна зустрічатися, кохатися і кохати. Тут досі хочеться жити і не хочеться помирати. Тут, у місті, на яке так часто падають каби, відчуття загострюються дамаском лускатим. Почуття позбавляються брехні та єресі, дотики набувають чуттєвості, слова набувають сенсів.
Цим містом, на яке вже постійно падають каби, крокує осінь. Золота, урочиста, строката. Проститутки та похоронні бюре підвищують ціни. Саме тут розумієш, що є насправді цінним. У цьому місті, на яке продовжують падати каби, адреси шукають не за вулицями та номерами, а за іменами тих, кого люблять, хто не міг померти, хто тримався за це життя міцно, судомно, вперто. Це місто, що своїми будинками ловить каби. Воно колюче та зле, пошматоване та зубате. Воно випускає кігті, розминає м'язисті руки. Воно похмуро гарчить. Я зголодніло, проходьте, суки. За це місто, на яке все падають, падають каби, варто боротися, варто мститися, варто вбивати, триматися своєї любові, ненависті й пам'яті. Місто живе, місто дихає, каби падають. Насправді дуже страшно, коли падають каби. Особливо вночі. Насправді дуже страшно, коли падають шахеди і розриваються вони десь поряд. І ти читаєш новини, що десь, десь, десь зруйнували будинок, загинув хтось. Тому варто допомагати, варто таке писати, варто читати і спробувати відчути те, про що пише воїн або люди, які розуміють і знають, що таке війна. Тому допомагаємо, допомагаємо тим, хто воює, хто нас захищає. І віримо в них. Не просто віруємо, віримо, а віруємо. Кожен день допомагаємо. Знаєте, це дуже сумно, коли ти збираєш на 20 турнікетів 4 місяці. І протягом 4 місяців ти збираєш ці гроші, а потім віддаєш якусь мить, бо прийшли хлопці, і ти ці хочеш віддати повністю 20 турнікетів. А розумієш, що ти їх маєш поділити.
А у нас у кожного є рідні, є друзі, є сусіди, які воюють, і ми знаємо їх потреби. Є знайомі. Тож допомагаємо. Скоро осінь, і буде дуже погано. Будуть потрібні ліки. Вони, в принципі, і зараз потрібні. Ліки від грибків, ліки від застуд, нежиті, дуже-дуже різні бінти. Все-все потрібно. Навіть корвалол, корвалдол. Це все потрібно. Тому допомагаємо. Допомагаємо. І не біймося просити допомогу. Це не соромно. Мені здається, соромно дивитися іноді в їхні очі, коли молоді хлопці йдуть без ніг, коли вони посміхаються, а світ уже потрошки-потрошки байдуже до них, байдуже до нашої біди. І саме гірко, що дуже часто байдуже нам, тим, хто живе в Україні, що стомилися, що нема сил, що хай би вже був той мир, і ніхто не розуміє з тих, хто просить такого миру, що це важко, що хлопці боронять тому, щоб була мова, щоб можна було спокійно пройтися в вишиванці і не боятися за те, що тебе посадять на підвал, що не будеш боятися за те, що ти боронив свою країну і тебе не посадять за це на 25 років десь там в окупації, що твої рідні будуть жити. Наші рідні не будуть знати тортур десь там, в Таганрозі. Не будемо читати якихось гірких повідомлень, тому донатьмо. Хай все у всіх нас буде добре, у всіх в Україні. Не стомлюємося. Відплатити, віддати сторицею до скривавлених кулаків, стати полум'ям, стати крицею і прокляттям для ворогів, розірвати їх, розпанахати і навічно втопити вгить, щоб не стало кому бабахати в наших світлих небес блакить. Відімститися, відірватися, залишити їх без могил, відізлитися, відкричатися до останніх з останніх сил, І затихнути, відтривожившись, відновитися з пустоти і з надією, перемножившись, будувати нові світи. Отак дуже хочеться, щоб ми не знали тривог, щоб було все-все добре. Знаєте, я дуже хочу писати історії, ті, які почула і відчула. І, можливо, мені вдається, можливо, ні, але це одна із крайніх історій, яку я написала, знаючи цих двох людей. Його нема. Він безвісті зниклий. Хтось думає, що він загинув. А ця дівчинка досі вірить, що він живий. І тому така історія. Вона ненавиділа телефон за мовчання та непотрібні дзвінки від Київстару чи банків, за повідомлення, в яких не було бажаного тексту. Привіт, це я, їжачок. Злилася, коли робила вечерю для чоловіка, а думала про нього, відганяючи погані думки. Бо він повинен бути живим. Плакала, щоби ніхто не бачив, а вночі курила на балконі та дивилася на чорну ковдру холодного неба, подумки благаючи. Приснися, скажи мені, де ти, їжачку, на якому світі? Розглядала спільні світлини у комп'ютері, згадуючи ті зустрічі, та знову плакала, усвідомлюючи, що чоловіка любить, а кохає того щирого, безтурботного, дбайливого, чи для когось пришелепкуватого, любого хлопчика, схожого чимось на колючого їжачка. Він іноді приходить в її сни, радісним чи сумним, стомленим. А вона вкотре переглядає перелік звільнених з полону українських захисників. Вірить, сподівається всупереч усьому та всім. Чекає, кохає.
Дякую за ранок нашим захисникам. Дякую за віру, яка є у багатьох нас, наших захисників, наших людей, наших воїнів. Дякую тим, хто довіряє нашим волонтерам. Будь ласка, обирайте збори ті, які є дійсно дієві і люди справжні. Не дивіться, що там може бути написано, що збирає воїн. Адже воїн колись був ЖЕК ЗСУ, був у багатьох у друзів, але він вимагав. Люди йому скидувалися, а далі виявилося, що він не захисник. Тому, будь ласочка, допомагаємо. Допомагаємо тим, кому ми довіряємо, кого ми знаємо. Вибачте. Тож, я чекаю на зустріч з вами завжди. Кожного ранку я знаю, що хтось приходить з учасників. Хочу чути нових учасників і старих тих, хто давним-давно не був. Читайте поезію, читайте твори, читайте своє чи улюблене і допомагайте словом, ділом, працею. І обов'язково обіймайте наших захисників, яких побачите в місті чи селі. Не плачте біля них, бо вони живі. Шкодуйте, мабуть, тільки тих, кого нема. Згадуйте щасливі миті з ними. І хай все у нас буде добре. Хай менше буде прапорів. Тих самих прапорів на могилах. Тому хай все буде добре. Дякую за ранок ЗСУ. Дякую, друзі, що ви зі мною щодня. Люблю вас, мої люди. Бережіть себе.